Так, ну буде дуже цікаво, дуже цікаво. Поки що десятку програє Михайло Баранову Тимофій Любавін. Це дуже непоганий результат, але знову ж таки, як я вже і говорив, на першому секторі плюс-мінус там немає особливого де виграти, де програти. Е, Михайло Баранов після свого першого сектору другої спроби в третьому сегменті кваліфікації не покращує свій результат поки що. Дивимося за тим, який результат у нього буде другий сектор. Там він пурпуровий і вже свій час покращує Михайло Баранов більше ніж на одну десятку. І він зможе зараз першим закінчити свою другу спробу і показати ще кращий час, і ще недосяжніший орієнтир для інших пілотів, які борються за пол-позицію. Михайло Баранов два останніх повороти. Е- і показує результат одна двадцять сім дев'ятсот вісімдесят один. І вау! Ну, ми знаємо, що Михайло Баранов тут класно їде. Ми пам'ятаємо, хто в Сінгапурі до цього брав пол-позиції. Тимофій Любавін програє йому пів секунди, але поки що заїжджає на другу проміжну позицію. Дивимося за пілотами Мерседес. Вони їдуть буквально один за одним. Чи зможуть вони покращити, по-перше, свій час, який на першому секторі вони не змогли покращити, принаймні це не зробив Юрій Кравцов, але другий, третій сектор, там набагато більше можливості виграти свій час, і Юрій Кравцов програє Михайлу Баранову, але Юліан Гулик, ви подивіться, що робить цей новачок, скажімо так, Юліан Гулик, одна двадцять сім вісімсот дев'яносто шість, і це pole position в Сінгапурі для пілота Мерседес, і це не Юрій Кравцов, навіть уявіть собі, це Юліан Гулик.
Вогні загоряються, і ми полетіли. Витискає за межі треки фактично Марко Євич, Юрія Кравцова. Вони борються і йдуть колесо в колесо. Це бачить Михайло Баранов, це якийсь апофеоз.
Slick Racing Ukraine шостого сезону. Я не бачу вогнів, я бачу <laughs> стратегії можливі, але я не бачу стартових вогнів, тому, можливо, я... А, воно загорілися вогні, я їх побачив рівно на одну секунду, і в нас стартувала гонка в Сінгапурі. Ви подивіться, який старт від Михайла Баранова чудовий і який поганий від Юліана Гулика. Він навіть Юрію Кравцову програв свою позицію, і його дисконектнуло. Ого! Ось це так предікшени, ви можете одразу фіксити свої предікшени, якщо ви, можливо, їх зробили неправильно, але це дуже неочікувано. Будемо сподіватися все-таки, що Юліана Гулика поверне на, ну, нам з вами її спорт, бо що за зовсім таке? Я-я-я-я, Нікіта Татарченко, Тарас Кривошия розбиваються. Без піла залишається Тарас Кривошия і без позиції залишаються обидва пілоти. Reset on track по фасту. Михайло Баранов лідирує в гонці, а десь там за ним Юрій Кравцов, але ми бачимо, що за Анатолієм Сусловим там така арава зібралася, що треба йому від'їжджати якомога швидше від них.
Ой-ой-ой, які, подивіться, тут муви від Феррарі. Андрій Коляда виживає в цій неймовірній боротьбі з Богданом Пасіченком і Іллею Кочевим. І залишається, і точніше навіть виграє собі шосту позицію. Всі оці штуки сімрейтерські, сімрейсерські включати на повну. І окрім цього, бачимо класний мув Юліана Гулика. Не знаю, наскільки там Андрій Коляда е, боровся з ним, але це було дуже непогано виглядало, як мінімум. Е, їде за Владиславом Луганським, у якого дуже швидко закінчиться софт. Я вам гарантую, е, якщо він стартував на свіжій гумі, це буде десь на колі сьомому. Якщо він стартував вже... Ой-ой-ой, Юліан Гулик, ну що ж ти за невдача? Просто неймовірний нефарт Юліана Гулика. Дисконект і потім спін в останньому повороті. Я так розумію, тримався він занадто близько до Іллі Кочева, піймав за ним непотрібний сліпстрім. Можливість відірватися від Юрія Кравцова і їхати просто на своєму темпі і не, не роздаючи йому Д Р С. Марко Ємець тим часом підготував атаку на Тимофія Любавіна. Дуже легко він його пройшов, навіть не дивлячись на те, що у нього повільніша гума, можливо, десь помилився Тимофій Любавін, і цим одразу скористався Марко Ємець. Юрій Кравцов палить батарейку, ми бачимо до останнього, і зараз він готовий все-таки залетіти і здобути Д Р С. Що ми бачимо на екранах своїх? Нікіта Татарченко готує атаку на Андрія Дуду, який на софтах вже підздає. Окрім того, роздав він Д Р С Нікіті і, можливо, буде контратакувати. Зараз виходить на зовнішній і повертає собі позицію Андрій Дуда. Браво! Ось це так маневр. Батарейку він юзає, Андрій Дуда так само. І бачимо, на зовнішню лізе Нікіта Татарченко залишає місце. Йому нібито Андрій Дуда, але Нікіта Татарченко все ж таки проліз. Ну, класна боротьба від двох пілотів, я прям кайфую. Сподіваюсь, ви так само. Фух, тим часом Юрій Кравцов, подивіться, ми з вами не помітили, програє все-таки більше секунди Михайлу Баранову. Десь або він на другому секторі помилився, де він програє йому шість десятих, або просто Михайло Баранов як ракета нестримно летить вперед. І якщо дійсно у нас не буде ніяких екс-, екстра моментів або форс-мажорів з сейфтікарами, то у Михайла Баранова дуже вигідна зараз позиція для того, щоб виграти цю гонку і відіграти ще очок у Юрія Кравцова. Дивимося далі з вами. Марко Ємець вже навіть скинув з Д Р С Тимофія Любавина, і той програє йому вже більше секунди, а в свою чергу Юліан Гулик пройшов Тараса Кривошия е- і готується нас доганяти Андрія Дуду, який вже на там м'якій гумі своїй, ну вже хочеться бідолаху його назвати, тому що я розумію, наскільки це важко. Тим часом Нікіта Татарченко готує атаку на Андрія Коляда. Ем, на жорсткій гумі. Андрій Коляда вже навіть і атакувати не треба. Андрій Коляда сам себе заатакував в стіну. Зараз, можливо, вже поїде в бокси. Ми бачимо з вами ліворуч у башні, що Володимир Федь все-таки пройшов Владислава Луганського, так само, як і пілота Хаас проходить Юліан Гулик, і за ним так само там Тарас Кривошия намагається повторити мув Мерседеса. І є вірогідність, що Владислав Луганський їде на піти, Андрій Дуда нібито так само повертав там ліворуч, але ліворуч від нього був Тарас Кривошия, і я боявся, щоб вони один одного не зачепили. Андрій... Андрій Коляда розбивається, і у нас safety car. І як же не пощастило, чи може пощастило тим, хто заїхав на пітлейн, будемо бачити пізніше. Владислав Луганський, Андрій Дуда, В'ячеслав Василенко, вони всі на пітах. Піймали вони маш... Андрій... машину безпеки. Ви подивіться, Юрій Кравцов, я не знаю, чи це через Дельту, чи через що, але він дуже багато вже програє Михайлу Баранову. І вірогідніше, це дуже обідна <laughs> ситуація для Михайла Баранова, тому що вигравав він дуже комфортну кількість часу. Анатолій Суслов, бачимо, залишається на, на трасі. У нього була жорстка гума, вона і залишиться, він на пітстоп не їде. один-два Макларена на секундочку. Обидва пілоти на жорсткій гумі. Я думаю, що на рестарті може бути якась командна гра у виконанні Макларенів, тому що Анатолій Суслов на жорсткій гумі буде тільки зупиняти Михайла Баранова. Можливо, буде сенс пропустити його перед собою і вже стопити якось в межах правил, я сподіваюся, Юрія Кравцова, для того, щоб дати перевагу Михайла Баранова, щоб той від'їхав в більш ніж одну секунду від Юрія Кравцова. Дивимося, Давид Рак знаходиться прямо за Мерседесами. О, за Макларенами, перед Мерседесом Юрія Кравцова. Зараз максимально вигідна позиція у Макларенів і найголовніше у Михайла Баранова для того, щоб, по-перше, здобути першу позицію собі назад, по-друге, відірватися більш ніж на секунду від Михайла Баранова. Доволі ранний рестарт від Анатолія Суслова, не знаємо. Подивіться, як вони відірвалися! Вау! Бачимо, все-таки прозорим стає Давид Рак. Першу позицію Михайло Баранов забирає собі назад від Анатолія Суслова. Юрій Кравцов їде в боротьбі з Марко Ємцем. Головне, щоб там без зіткнення. А Марко Ємець буде напрягати Юрія Кравцова. Безумовно, у нього середня гума. Дивимося. Анатолій Суслов все, вже стопає, вже стопає Юрія Кравцова. Неймовірно, неймовірна командна робота від Макларенів. Краще, ніж в Мексиці зі мною Михайла Баранова вийшло з Анатолієм Сусловим. І тут боротьба все-таки проходить Юрій Кравцов на фірмовому пізньому гальмуванні Анатолія Суслова. Марко Ємець за компанію хоче зробити по зовнішній траєкторії. Залишаємо місце Анатолій Суслов, і вже далі він буде боротися, страждати. Можливо, вже можна прям їхати в бокси. Ти свою місію виконав. Дві секунди Юрій Кравцов програє Михайлу Баранову. Анатолій Суслов може спокійно виключати PlayStation і йти спати. Тимофій Любавін тим часом його проходить. Вже бачимо, всі вже за компанію проходять Анатолія Суслова. Я думаю, він задоволений собою. В будь-якому разі ми бачимо, що Юрія Кравцова проходить Марко Ємець, навіть без зони Д Р С, чисто на своїй свіжій середній гумі він проходить Юрія Кравцова. І ще він дає змогу Михайлу Баранову, який ставить найшвидше коло, виграти ще більше очок Юрія Кравцова, якщо той таки доїде третім, а не другим в цю гонку. На даний момент е, Юрій Кравцов здобуває десять очок в цій гонці проміжних, а Михайло Баранов сімнадцять. Це означає, що між ними одне очко на користь Михайла Баранова на даний момент в Live Drivers Standings Slick Racing Ukraine. Якщо ви знаєте англійську гумі і, власне, в тому, що у нього є Д Р С і плюс п'ятнадцять кілометрів на годину, можливо, трішечки менше в швидкості перевага. В свою чергу Володимир Фець таки ще залишається позаду Іллі Кочева і готує, можливо, він свою атаку. Ой-ой-ой, тут він думав залетіти, але все-таки потім передумав і переніс він свою атаку на Альпін ем, пізніше. Батарею будемо дивитися за тим, як Володимир Федь проходитиме по зовнішній, все-таки обирає він траєкторію для того, щоб пройти Іллі Кочева. І далі у нього буде внутрішня, але Ілля Кочев не здається. Хороший захист від Іллі Кочева. Найголовніше, все в рамках правил, без витіснень, без зал-, зали-, залітань в стіни. Все. Е... Ой-ой-ой, Веска, Богдан Пасіченко, обидва Феррарі. До побачення у нас сьогодні. Не хочуть вони після. Вони свою справу зробили в к'ю два, подарували нам шоу, далі вирішили достатньо. Ой-ой-ой, Марко Ємець ще й три секунди має. Юліан Гулик, ой-ой-ой, Юліан, що ж за біда у тебе сьогодні? Ще п'ять секунд десь піймав, я так розумію, за пітлейн. Андрій Дуда на рестарті віртуальний сейфтікар отримує drive-thru. І ще там хтось, Владислав Тофецький отримав drive-thru, Анатолій Суслов так само поїхав на піти, Давид Рак поїхав на піти. На рестарті Юрій Кравцов програє більше, ніж секунду Марко Ємцю, а у нас, я так нагадаю вам, відновлюється одразу Д Р С, і Марко Ємець може відлетіти від цієї зони Д Р С від Юрія Кравцова за рахунок більш швидкої гуми. Тут у нас зараз буде з вами train в трьох пілотах, які їдуть один на одному майже, що на виїзді з пітлейн. Боже, що несеться? Що несеться? Сінгапур? Вау! А що ми маємо попереду? Михайло Баранов, багато батарейки і все у нього класно. Мих... Владислав Луганський атакує Юліана Гулика. Вау! Ось це Клас. Е, і Анатолій Суслов хоче атакувати Андрій Дуда, який в свою чергу, ні, Андрій Дуда все-таки не на свіжому, а, не на свіжому мідіумі, і Анатолій Суслов навіть зараз не дивлячись на ой-ой-ой, трішки, ну, все-таки в межах правил, мені здається, зараз Анатолій Суслов він вже був не те, що далеко, але попереду від Андрія Дуди. І Нікіта Татарченко буде атакувати Володимира Федя, вибирає він зовнішню траєкторію на цю зону Д Р С і проходить Володимира Федя. Але десь на виході вже Марко Ємець на цю пряму помилився трішечки, і Юрій Кравцов зміг використати цю а, помилку Марка Ємця і доїхати до нього. А, на середній вже такій ж, е, гумі підз'їденій програє цю позицію, так само, як і Марко Ємець, так само, як і на середній, так само підз'їденій гумі програє свою позицію Юрія Кравцову, але це тільки на треку, тому що все-таки за рахунок штрафів він її давно вже програв Юрія Кравцову. Бачимо, що четверта, п'ята позиція за Альфа Таурі сьогодні молодці. Ці двоє пілотів. І там Нікіта Татарченко хоче в сендвіч Альфа Таурний залізти і все-таки виграє собі п'яту позицію. Молодець Нікіта. Ну, а темп плюс-мінус, можливо, Анатолій Суслов трішки краще. Давид Рак. У нас вибуває Давид Рак. І у нас safety car. Е, ну, буде зараз з вами така м'ясорубка в останні два кола, що я сподіваюся, що всі ви, ви вивезуть і ви виживуть хоча б. Нікіта Татарченко одинадцять кіл середньої гуми. Буде він зараз. Подивіться, у нас знову не буде... <laughs> У нас знову не буде боротьби Михайла Баранова і Юрія Кравцова на рестарті, тому що між ними Нікіта Татарченко. Ну, це не щастить сьогодні Мерседесам. У Юліана Гулика пригоди всю гонку, у Юрія Кравцова обидва рестарти якісь будуть каряві через те, що він не може бути прямо одразу за Михайлом Барановим. Цікаво лише, наскільки Нікіта Татарченко, на кого він ставить в боротьбі за чемпіонство. Чи він буде допомагати Михайлу Баранову, чи він одразу поступиться Юрію Кравцову, але окрім того, що ти між двома пілотами, які борються за чемпіонство, ти сам ще можеш на подіум заїхати, тому що, ну, буде дуже важко, у нього і менше батарейки, і я так розумію, машина безпеки має на цьому колі так само нас полишати, але тим не менш, ти можеш сам заїхати на подіум. Нікіта Татарченко налаштований на рестарт, дає рестарт Михайло Баран, так само, як і першого разу. Анатолій Суслов, Нікіта Татарченко, до побачення, все-таки не буде ніякої інтриги. Але Михайло Баранов, бачимо, що візуально навіть далеко попереду Юрія Кравцова. Останні два кола гонки у нас з вами розпочинаються, окрім Михайла Баранова, який нав'язує боротьбу. І все-таки, я думаю, від'їде від Юрія Кравцова Марко Ємець. Ай-яй-яй, трішки помиляється він, і він не буде нагнітати Юрія Кравцова. Вже більше секунди Михайло Баранов виграє у Юрія Кравцова, і все-таки він налаштований на те, щоб виграти цю гонку. Тим часом fastest lap у нас зможе поставити Михайло Баранов знову. Цю, про це ми поговоримо потім. Дивимося зараз. Михайло Баранов все-таки Навіть якщо буде Д Р С у Юрія Кравцова, ну зараз обидва пілоти... Ой-ой-ой-ой, що це сталося? Ілля Кочев, Анатолій Суслов, Тарас Кривошия, знову Тарас Кривошия в замісі, Ілля Кочев пролетів далі, Анатолій Суслов все-таки вижив в цьому е- замісі все-таки і поїхав собі вперед. Тарас Кривошия ретайрнув. Співчуваємо цьому муву. Ілля Кочев, подивіться, що робиться. Нікіта Татарченко на своїй гумі не виживає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Що це відбувається? Хто всі ці люди? Якимось чином в всіх цих замісах Анатолій Суслов просто далі їде прямо. Як він це робить, я не розумію. Я хотів поговорити про боротьбу попереду, де Юрій Кравцов, випаливши батарейку, все-таки не зміг заїхати в секунду, але навіть якби він туди заїхав, він би все одно, я думаю, не доставив Михайла Баранова. Останнє коло починається на всій гонці. Михайло Баранов без того, щоб дати Д Р С Юрію Кравцову. Найшвидшим колом Юрій Кравцов буде намагатися забрати собі це очко і не програти позицію Михайла Баранова в заліку пілотів. І Анатолій Суслов атакує. Нікіта Татарченко, дуже небезпечні муви зараз обидва пілоти хочуть залишитися якомога вище після цього рестарту. І там ззаді Ілля Кочев на внутрішню пригає і розбиває Нікіту Татарченка. Як же неправильно було для Нікіти залишатися на цих софта, на цих е, мідах. Всі його на м'якій гумі просто з'їли, розбили, вбили. Останній сектор починає Михайло Баранов, а він там не схопив ще три секунди, він виїхав за межі траси, скільки в нього ворнінгів, не зрозуміло. Ні, все чисто для Михайла Баранова, могло би бути дуже епічно і обідно для ем, лідера гонки схопити інвалід, не інвалідит та ворнінг на останньому колі, на останніх поворотах, в останньому секторі, але Михайло Баранов виграє Сінгапур! Виграє Михайло Баранов цю гонку, другий Юрій Кравцов, третій Тимофій Любавин, виграє він все-таки третю позицію в цій гонці. Володимир Федь з кінця, з шістнадцятої позиції приїжджає на четверту, чудова гонка у виконанні пілота Астон Мартін. П'ятий Марко Ємець через штраф, він міг бути другим в боротьбі з Юрієм Кравцовим, але все-таки штраф три секунди зіграв свою роль. Марко Ємець доїжджає п'ятим. Анатолій Суслов пережив всі ці катавасії і доїхав шостим. Пілоти Хаас, які стартували з кінця через те, що вони не поділили трек в квалі, які потім через невдалу стратегію так само опинилися в кінці, все-таки доїхали десь вперед і доїхали на сьомій-восьмій позиції. Нікіта, ну він нам шоу сьогодні подарував. Дякуємо, Нікіта, за цей прекрасний останній рестарт, але дуже шкода Нікіту, який втратив крило і позиції, і очки.
В цій гонці щось, може, пропустив, це було максимально епічно. Ми вітаємо, безумовно, Михайла Баранова, який камбекає після пропущеної гонки в Майамі двома перемогами в двох гонках. Дивимося на остаточний залік, принаймні на зараз, можливо, потім, ну як неможливо, сто відсотків будуть подані інциденти для наших рефері, але поки що не, ми не знаємо, як буде вирішена доля цих інцидентів і хто скільки штрафу отримує. Юрій Кравцов у нас все-таки забирає Fastest Lap, і він перебиває цю серію в цьому сезоні, але менше з тим. Михайло Баранов, привіт.
Всім привіт.
Дихаєш?
Та, спокійно.
<laughs> Спокійно. Скажи, будь ласка, на, ну, як ти оцінюєш долю вдачі в цій гонці, враховуючи, що на обох ключових рестартах за тобою був не Юрій Кравцов, а хтось інший, хоча мав би бути по-хорошому Юрій Кравцов і атакувати тебе. Як ти оцінюєш взагалі вагу цих моментів в цій гонці?
Потрібно завтра піти щось дороге собі купити, бо, ну, таке рідко може статися, що от настільки то мій teammate, дякую йому. Е, він дуже класну роботу зробив, не заїхав, пропустив дуже класний рестарт, ми відірвалися і всю гонку їхав спокійно. От, а, не знаю, просто всюди щастило, але, мабуть, навіть якщо б не це, е, то я думаю, я би поборовся б за перемогу. Ну, і, думаю, переміг би, але пощастило, що... Ну, мені пощастило, що Юліана виконала, але насправді це таке собі. Ну, тому що, в принципі, я очікував класну гонку з ним, з Юрієм Кравцовим, а вийшло, як вийшло.
Так, воно багато було хаосу на старті, але е, скажи, це рішення не заїхати Анатолія Суслова було його, ваше обопільне, і чи воно було навмисним для того, щоб зупинити Юрія Кравцова, чи це просто ситуативно так вийшло, що ви вже після всіх підстопів зрозуміли, що у вас один-два ситуативне на рестарті?
Просто так вийшло, насправді. Я не думав навіть заїжджати на першому підстопі, я ще думав. Мені Анатолій Суслов каже, типу, ну заїжджай, я не буду, бо в мене хард, ну, десяте коло, він вирішив ще поїхати далі.
Угу. Угу.
Рискнути, бо він їхав там всю гонку сам, захотів трохи екшену собі. А от то, те, що так вийшло, ну це просто вдача і все. Так от вийшло, я потім зрозумів, як мені пощастило.
В якийсь момент ти, ти навіть, sorry, в якийсь момент ти навіть лідирував в заліку чемпіонату, я тобі скажу, коли Юрій Кравцов їхав третій, а ти їхав перший з Fastest Lap, і ти на одне очко вигравав титул.
Але
Але зараз ми маємо, що Юрій Кравцов на другій позиції з Fastest Lap, але все одно ти відіграв ще важливих три очки, якщо все залишиться так, як і є. Ем, як ти оцінюєш взагалі свій камбек після пропущеної гонки в Майамі? Ну, дві перемоги з двох. Ем, як налаштування на дві останні гонки? Як ти оцінюєш свої шанси на перемогу? Так, не боротьба, вона триває, ти і так в боротьбі на перемогу в чемпіонаті, в чемпіонаті на останніх двох етапах в Бахрейні і в Монці.
Не знаю, тут просто на кожну гонку потрібно готуватись і все. В кожній гонці може трапитись що завгодно, і сподіватись, що в мене буде світло. От це перше, що мені потрібно.
<laughs> Ну да, це дуже важливо, дуже важливо.
А далі, ну, ну я розумію, що є шанси виграти, мабуть, навіть хороші, але потрібно про це думати е, там, в останньому повороті на останній гонці, і, і все. Ну, типу, головна ціль просто виграти гонку. А в кінці сезону це може дасть результат якийсь. От.
Добре, ми тебе вітаємо з перемогою в цій гонці.
Ще, ще я да, хочу посвятити цю перемогу моїй мамі, бо в неї зараз не дуже гарний стан.
Можливо, є що сказати у тебе, будь ласка.
І я думаю, завтра ми з сім'єю будемо дивитися, і їй буде дуже приємно. Тому да, ця перемога їй. І, і дякую моєму тімейту і всій моїй підтримці, бо в мене є невеличка група підтримки. Дякую всім. Далі буде цікаво.
Вітаємо тебе, бажаємо побільше приємних і щасливих моментів в житті твоєї мами. Будемо сподіватися, що ти будеш їй допомагати в цьому.
Дякую. А вже ж.
І бажаємо тобі так само успіху в боротьбі за чемпіонство. Як мінімум, ми хочемо бачити боротьбу до останнього повороту. Було би дуже весело. Дякуємо.
Дякую, дякую, хлопці.
Так, наступний у нас Юрій Кравцов. Юрій Кравцов, привіт! Скажи, будь ласка, ти злився, коли ти не рестартував?
Привіт.
Мені, тому що для мене це був <laughs> самий цікавий момент гонки, коли ти мав би стартувати за е, Михайлом Барановим, але щось йшло не так. Наскільки, скажи, воно, наскільки воно тебе дратувало і наскільки воно тобі, ну, от прям справді завадило? Чи відчував ти, що ти навіть якби був би поруч з Михайлом Барановим, то міг би поборотися, прям, прям поборотися з ним?
Е, це постійно мені це, звичайно, дуже заважало. Е, я, ну, якби коли був Толік, там ще Коловий, то я одразу розумів, що е, уїде Міша з секунди дуже швидко. Е, і дивіться, я би, якби навіть був в секунді, тримався нормально, не помилявся, в мене була б тільки надія, якби Міша десь помилився. Так би я його, думаю, не знайшов місця, де обігнати, бо дуже гарно менеджерив Міша батарейку, в нього завжди було більше, ніж в мене. Темп в нього, звісно, був прям, ну, дуже гарний темп, набагато швидше, ніж в мене в цій гонці. І шансів в мене, якщо чесно, таких не було. Ось. А другий раз, ну, Нікіта, ну, я такий думаю, так, зараз в мене знов ці софти, знов цей шанс, а вдруг я зараз десь там пізнє гальмування, і тут Нікіта, і я розумію, що все, і далі я е, зрозумів, що мені треба взяти fastest lap.
<laughs>
І я просто пушив е, всю батарейку, щоб забрати fastest lap, і в мене це, здається, вдалося. Е, ось, і я хоча б за це подумав, бо без Д Р С Мішу я б не обігнав.
Так, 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 тебе fastest lap.
Можливо, якби Нікіти не було, але я ж говорю, там такий темп, що не знайшов би я місця.
Ну, у мене трошки дублюється не те, що питання, якісь враження, я ділюсь з вами враженням, я так само запитав за ці рестарти, і так само тобі скажу, що по ходу гонки ти програвав боротьбу за чемпіонство, ти програвав одне очко Михайлу Баранову, коли він їхав перший з Fastest Lap, а ти їхав десь там третій за Марко, і в якийсь момент ти навіть був на другому пози-, на другій позиції в чемпіонаті, але зараз дійсно ти так вирівняв, другий приїхав, Fastest Lap забрав і програв всього три очки Михайлу Баранову. Ну і вже добре, я продублюю і останнє таке якесь питання. Як ти оцінюєш свої шанси на перемогу і взагалі які прогнози у тебе на останні дві гонки? Ми бачимо, що ну, може трапитись дійсно все, все що завгодно, як було сьогодні на Сінгапурі, але от як ти налаштовуєшся на Бахрейн і Монцу, і як взагалі твої прогнози на свою перемогу, чи можливо на перемогу Михайла Баранова, навряд чи це будеш на неї ставити прям.
Ну, я полюбляю все переносити на Монцу. <laughs> Таке доленосне рішення.
<laughs> Traditions.
Так, але насправді дуже важко щось сказати, тому що full реверс у спринті буде і по чемпіонату.
Мгм.
І чесно, ну, про, просто трош, трішки зараз це як рандом для мене. О, треба просто проїхати Бахрейн, залишитись десь е, близенько по поінтах, і я думаю, в Монці вирішити питання. Головне не помилитись просто в Бахрейні, а там вже буде цікава гонка. Дуже шкода, що не було Сергія Гіленка сьогодні, щоб з нами боровся.
Ой, так, дуже, я думаю, він би там додав би хаосу і екстріма в сьогоднішній гонці. Добре, дякуємо тобі, вітаємо з другої позиції Fastest Lap і зі збереженням поки що першої позиції в заліку пілотів.
Дякую, дякую вам, дякую моїй команді.
Отже, Тимофій Любавін, подивіться на цього перспективного новачка за, слідом за першим подіумом в Остіні, в кар'єрі в своїй <laughs> Slick Racing Ukraine, хоч це було і в спринті. Ми маємо вже такий справжній дорослий подіум вже в основній гонці в Сінгапурі. Які твої враження? Поділись з нами.
О, це було неймовірно. Дякую, Марко, що зловив <laughs> штраф три секунди. Мені дуже пощастило сейфтікаром, але, але мені пощастило за ті рази, коли мені не щастило. Ось так.
Як в Майамі, до прикладу, так?
О, так. Коли я побачив Володимира Федя позаду мене на рестарті, я думаю, о, Боже, зараз десь помре Денис Забарний.
<laughs> Але ти втримався. Скажи, які твої от загальні враження про гонку, тому що ми дивилися, було багато хаосу попереду і там позаду тебе ще більше хаосу було, але у тебе плюс-мінус якось я не помічав особливих, е, не знаю, якихось замісів. Можливо, я щось пропустив. Які твої враження цілком від гонки?
О, дуже позитивні, але я гонку провів в самоті, тому що я пропустив Марко.
Угу.
Не він мене обігнав, а я його пропустив, щоб з Д Р С триматися. І я тримався перше коло, тому було непогано. Але під кінець гонки я став втрачати темп, один раз ледь не заспінився і не розбився, і вирішив зберегти гуму. Але safety car, софти, і я на подіумі.
Чудово, ми тебе вітаємо, бажаємо тобі повторити е, свою серію, продовжити свою серію в Бахрейні і в Монці. Е, ще буде спринт в Бахрейні, і там ще буде можливість забрати багато очок.
О, там ще подіум може. Так.
Так, ми тебе вітаємо, дякуємо тобі за цю гонку, будь ласка, кажи.
І ще. Никита Татарченко дуже брудно їде, тому що усі коментарі Тараса були про Тараса. Фу, Татарченко.
<laughs> Я зрозумів, да?
Дякую велике. Всім на добраніч.
Дякуємо тобі. Бувай. Отже, любі наші глядачі, ми вам всією командою е, дякуємо. Так, ми вам дякуємо всім за перегляд. Е, це була неймовірна гонка в Сінгапурі. Починаючи з другої квали, у нас були заміси, боротьба на кожному колі, сейфтікари, аварії, обгони, штрафи і перегони, і рестарти. Ми дякуємо всім пілотам, ми дякуємо всім глядачам, ми дякуємо, безумовно, Збройним силам України. Ми вам, ми вас закликаємо донатити на Збройні сили України в тому місці, де вам зручно це робити, але найголовніше донатити, безумовно. Ми вас запрошуємо на наступний етап нашого чемпіонату, який пройде на трасі в Бахрейні, і відбудеться він одинадцятого числа, тобто в цей четвер. Це буде передостанній етап. Так само в Бахрейні відбудеться спринт, який буде визначений таблицею в чемпіонаті, але буде рівно все навпаки. Тому буде багато цікавих е, кіл гонок, спринтових і загалом основної гонки. Е, ще раз ми вам всім дякуємо. Приходьте до нас в четвер, доєднуйтесь до нас в соцмережах, TikTok, Instagram, всі ці лінки є під стрімом, який ви дивитесь саме зараз. Приходьте дивитися хайлайти на YouTube, так само всі лінки є там. Е, приходьте до нас на Discord, доєднуйтесь до нас в перегонах. Я дякую, дякую Ігорю Дубку за те, що він сьогодні був нашим режисером трансляції. Так само ви подякуєте йому. Бережіть себе. Слава Україні!